Я практично на сто відсотків впевнена, що ви ніколи не чули і не бачили ось цю рослину. В народі її називають гіацинтовий бузок, і вона настільки прекрасна, що достойна бути на кожному подвір'ї. В цьому році я вперше буду висаджувати ось таку рослину, називається доліхос рубінові іскри. Це швидкоростуча ліана, яка за один сезон виростає до трьох метрів. А тепер я вам покажу, як в неї виглядає насіння. Насіння цієї ліани – це ось такі чорні боби з білим гребінцем, дуже красиві. Цвіте вона яскраво рожевими квітами, а восени ми побачимо такі ж яскраво рожеві стрючочки. Доліхос з зеленим листям називається рубінові іскри. У мене є ще другий сорт з червоним листям, називається фіолетові гірлянди. Фасолінки в мене дуже швидко зійшли на четверту добу, зараз їм трошки більше тижня. Ще через тиждень я буду їх висаджувати у відкритий ґрунт.